Втрати, до цього неможливо звикнути.
Якою ти бачиш Україну, за яку ти воюєш?
Усе належне для того, щоб ми могли дати відпор будь-кому.
Ти бачиш себе в політиці після перемоги, після війни? Ти розглядаєш таку можливість?
Це не робиться наскоком, це не робиться за два-три дні або два-три тижні. Так.
Я вже зрозумів, що ти не будеш балотуватися в мери, тому там Ігор Олександрович видохнув з полегшенням, але що б ти змінив у Харкові?
Центральний парк культури імені Максима Горького не стане гірше, якщо він буде просто центральний парк.
О, так от же, от типічний неонацист. Нам Соловйов саме про такого і розповідав. Вітаю! Мене звати Антон Авксентьєв, і це новий діалоговий ефір від аналітичного центру «Обсерваторія демократії». Сьогодні у нас нетиповий гість. Він не політик, не політолог, не економіст, не громадський діяч. Але він належить до тієї групи людей, чиї думки про політику і майбутнє України кожного дня стають все вагомішими. Бо саме ці люди за це майбутнє кожного дня ризикують життям. Я радий вітати в нашій студії бійця Сил спеціальних операцій «Азов Харків» Дмитро Тельной. Вітаю.
Вітаю.
А, ти вже понад рік на війні, і для початку нашої розмови я хотів тебе запитати, назви мені, будь ласка, три речі, що тебе найбільше порадувало, що викликало в тебе найсильніший гнів, і що тебе найбільше за цей час здивувало?
За цей час, мабуть, найбільша радість була після вересневого контрнаступу, коли звільнили Харківщину, Херсонщину, тому що, ну, всі ми бачили наслідки окупації на прикладі Бучі і так далі. Тому, коли була деокупована територія, насправді, ну, я пам'ятаю, що це є, ну, для мене це була велика радість дуже, бо багато людей змогли насправді повернутися до більш-менш нормального життя. Гнів, ну, це безперечно, ну, перше, що приходить на думку, це втрати, бо втрати до цього неможливо звикнути. І, тобто, до втоми, до ще чогось недосипання, там, можливо, недоїдання, хоча не буває такого насправді, ну, у мене особисто. А от до втрат звикнути, ну, неможливо взагалі. Це стосується як, ну, не тільки військових, а й цивільних, безумовно, бо, на жаль, вони є щодня.
Подив, я гадаю, що найбільше здивування, і це ще на початку вторгнення у мене було, наскільки люди насправді, на що вони, на що вони спроможні. Тобто це стосується і військових, і волонтерів, і медиків, дуже багато і людей, які, ну, сутками, я знаю, ну, особисто таких людей, доба за добою випікали хліб. І, ну, тобто, коли його взагалі в Харкові не було, так, таке я теж пам'ятаю. І, ну, оцей, ці ресурси, які я не знаю звідки взагалі люди, ну, беруть на такі речі, ну, це насправді, ну, мабуть, найбільший подив – це люди і їх спроможність на такі речі.
Дивись, ти зараз в Азові, і це, напевно, найбільш демонізована в російській пропаганді структура. Коли кремльовські говорящі голови розповідають про неонацистські е, збройні сили, вони мають на увазі тебе. А тепер, якщо серйозно, е, <laughs> ти згадав вже про деокупацію. Я пам'ятаю, ми розмовляли, що ти, ну, майже одразу, здається, в Ізюм ви поїхали після звільнення. І я хотів запитати, власне, а наші українські громадяни, які пережили деокупацію, були якісь випадки, коли ти, ну, бачив, що на тебе якось не так дивляться, чи що вони бачать не там тридцятирічного хлопця, який їх захищає, їх звільняє, а от вони, хоч вже деокупована ця територія, але вони залишаються в полоні цієї російської пропаганди, і вони бачать, що о, так от же от типічний неонацист, нам Соловйов саме про такого і розповідав. Щось таке було, чи все ок, хліб, соль, допомога, і не було ніяких інцидентів?
Насправді було і було достатньо багато. Це дуже така, це було важке для мене відкриття насправді. Тобто я розумів, що на Донбасі таке ще може бути, бо в Криму, на жаль, в тому числі, бо там пропаганда діяла, ну, роками, і це, ну, майже напевно, хоча я сподіваюся, що ні, що процес незворотній і дуже важко буде переконати людину, що, ну, це неправда, вам брехали. А тут, насправді, так, коли ми були, я не буду просто населені пункти називати, але були, це на Харківщині і на Донеччині в тому числі.
Але це на, це на Харківщині.
На Донеччині саме цікаве було, що цей населений пункт був українським, але він прифронтовий. Це український населений пункт під нашим контролем, але там
А там є українські медіа? Бо от я знаю один приклад з Харківщини, нещодавно бачив інтерв'ю голови військової адміністрації населеного пункту, і він каже, що от ви знаєте, у нас на еф ем-волнах лише російське радіо, там аналогічна ситуація з телеканалами, і взагалі-то так було понад тридцять років. Ну, тобто там взагалі Україна не віщає для них, і тому ну, не дивно, що таке може трапитися.
Ну, насправді, я точно не знаю, чи є, бо ми там працювали і було не до телеку, не, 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 не до телеку, так.
Ну, ти, я понял, ти, ти не телек там смотрел, да.
Але, ну, я вважаю, що, ну, в часи інтернету, і якщо ти хочеш дивитись українське, ти, ти можеш дивитись українське, безумовно. І це,
Окей. сто відсотків погоджуюсь. Повертаємось у травень двадцять третього, у сучасність. Напевно, зараз найбільш обговорювана тема – це очікування контрнаступу українського. На мою думку, суб'єктивно суспільство трошки перегріто цими очікуваннями. Хочеться, ну, почути думку тебе, твоїх побратимів, якщо ви це обговорюєте. Ну, власне, тих людей, на плечі яких це буде покладено, хто не з дивану буде за контрнаступом слідкувати, як за якимось там телевізійним реаліті-шоу. Е, які реалістичні очікування е, вважатимуться успіхом? Тобто, що ви самі для себе означаєте як успіх, що, можливо, вам керівництво визначає, е, і, на твою думку, з якої точки, з якого моменту, досягнення моменту на полі боя е, доцільно і можливо повертатись до політичної площини, дипломатичної площини і перемовин?
ну, успішним, на жаль, через те, що, як ти помітив, що тема дійсно перегріта, і через це, можливо, дуже великі очікування саме в плані результату контрнаступу. Тобто, знову ж таки, після масштабів Харківщини, Херсонщини, я гадаю, що, ну, може багато кого не влаштує звільнення, скажімо, сімдесят кілометрів фронту, наприклад. Тобто, як...
Надо загнать за Урал. Надо, тут вже зрозуміло, да, що очікування справді надмірні.
Так, так, так. Тобто, тоб, тобто так, але це насправді, ну, чим, чим далі, тим важче, бо і ворог укріпляється, це, ну, тобто зрозуміло, чим, що більше часу, тим більше укріплень вони роблять. Успіхом, ну, я особисто вважаю, що успішний контрнаступ – це дуже хотілося б мені, Хоча б звільнити території на момент двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Хоча б, ну, звісно, це, це не робиться наскоком, це не робиться за два-три дні або два-три тижні, так, я <laughs> хотів підвести. Так, і я вважаю, що будь-які успішні дії на той момент, коли ми це записуємо вже, тобто є от новини з Бахмуту про прорив двох кілометрів фронту, насправді трошки більший. От, і, ну, це, це, це дуже важливо і дуже круто насправді, бо кожен сантиметр землі, який ми віддаємо, коли потім його забирати, це, це втрати, про які я вже казав, і це, ну, на жаль, неможливо цього уникнути.
Я тебе так потроху зараз переводжу від війни до політики, і в мене наступне питання. Велика частина українського суспільства, вона вважає, що саме військові мають йти до влади, до політики, заходити там в парламент, місцеві ради, мерії і так далі, бо в них є авторитет, в них є певне моральне право, до них є довіра і, ну, те, що називається суспільна легітимність. Тому зараз буде перше питання таке теж лаконічне, на кшталт ти нацист. Я, я сподіваюся на щиру відповідь, а не тільки жартівливо. Ти бачиш себе в політиці після перемоги, після війни? Ти розглядаєш таку можливість?
Е, ні, я ну, себе особисто ні, дуже навряд чи, бо ну, е, мені здається, що якщо і військовим йти в політику, то це повинні бути люди трохи, ну, вищого рангу за мене, бо в політиці, безумовно, повинні з'явитися військові.
Чому? Чому?
Безумовно, бо далі після перемоги ворог нікуди не подінеться. Він усе так же буде тут, за кордоном, максимально близько, наскільки це можливо. І, і на жаль, нам одразу після Дня перемоги наступного ж ранку треба починати готуватись до... Насправді, я сподіваюся, що не буде більше ніколи взагалі ніде війни, але ми повинні бути готовими до того, що таке може статися, і саме зранку наступного дня після перемоги це повинно початися, щоб у нас була авіація, П В О і усе, усе належне для того, щоб ми могли дати відпор будь-кому, не тільки Росії, наприклад, бо І саме для того військові, нам, як нам, на мою думку, повинні з'явитись в політиці і врегульовувати якісь, ну, на законодавчому рівні впроваджувати якісь для цього, для здатності оборони, впроваджувати якісь реформи.
З твого кола оточення щоденного, з твого кола побратимів, і твого рангу саме, от як ти зазначив, є хтось, можливо, з твоїх знайомих, хто вже відверто каже про такі амбіції, він якось бачить себе в політиці?
Так.
Якщо, якщо так, то як вони собі, це собі уявляють? Бо, ну, до речі, у Азова є не лише військове крило, а й політичне, є партія, можливо, так, чи якось інакше. От якісь такі розмови ведеться, чи зараз це не на часі і вам не до того?
Ну, насправді, щось таке ми колись вже розмовляли про таке з хлопцями. Тобто, я, я думаю, що після перемоги так, дехто все-таки піде. Є хлопці, які мають такі амбіції, і тобто амбіції саме на зміни. Тобто це не амбіція «я хочу в політику, бо це політика», а амбіції «я хочу в політику, бо у мене є розуміння, як і що можна змінити».
Давай от про ці зміни детальніше, тим паче, що якщо ти не хочеш в політику, то я можу розраховувати на відверті відповіді, тобі не треба не перед ким загравати в кадрі. А, якою ти бачиш Україну, за яку ти воюєш? Я маю на увазі, яких змін ти прагнеш? Що повинно змінитися в порівнянні з тим, що було, скажімо, до двадцять четвертого лютого? Тобто, за яку Україну ти воюєш?
Ну, насамперед, за вільну, безумовно. Тут трошки <laughs> не підходить по питанню, бо ми до лютого були вільні. Я б дуже хотів би, щоб після перемоги ми перестали гризти один одного за, за мову, наприклад. Тобто це питання також треба буде врегулювати, безумовно, законодавчо, от, але щоб, ну, саме мовний, наприклад, мовне питання перестало бути таким надважливим для, для країни, в якій йде війна. Тобто, а після війни у нас буде ще дуже багато праці, і, і я сподіваюся, що в майбутньому нам вдасться всім об'єднатися, як це було в лютому минулого року, але вже, ну, з інших причин. І я сподіваюся, що, ну, не буде такого терміну, як правобережна, лівобережна Україна, оцього всього, що нам намагалась Росія нагрузити впродовж там останніх, та, напевно, впродовж усієї нашої незалежності, так, якщо так брати.
Погоджуюсь. А що ти очікуєш від держави для себе, як людина, яка зараз проходить війну? От мені дуже дивно це словосполучення стосовно тебе казати, але ти будеш ветеран війни.
Так, так.
Ну, мені просто, коли я чую ветеран війни, це якийсь старий дідусь з орденами повинен бути, ну, там, при всій повазі. А от буде покоління, буде там, не знаю, мільйон чи скільки людей, ветеранів війни, от тебе, я не знаю, там будуть тягати по лінійках для школярів, там, показувати, ти будеш там якісь пафосні промови, патріотичні промовляти. Що ти, ну, якщо серйозно, що ти думаєш стосовно зобов'язань держави довгострокових, чи вони взагалі є перед ветеранами, чи довгострокових зобов'язань немає, є зараз зарплатня і далі, типу, цей соціальний контракт закінчується після війни. Чи все ж таки, ну, повинна бути якась державна політика стосовно ветеранів війни, і якщо повинна, то яка?
Ну, насправді вона вже є, тобто є такий термін, як учасник бойових дій. Тобто, і це ще з чотирнадцятого почалось, коли ОТО, О С ще не отримав, але...
Ти вже отримав учасника бойових дій? Хоча ти є їм вже понад рік, да, але ти ще не отримав У Б Д.
Так, так. Ще, ще, ще не отримав, але, ну, я знаю, що вже папіри в процесі, тобто скоро. І цей, цей документ, він дає так деякі пільги. Безумовно, я, чесно кажучи, я навіть поки не цікавився, які саме, але якийсь інструмент держави вже пропрацьований є, тобто для ветеранів. І
Ну, а окрім пільг, можливо, ну, як ти собі уявляєш цю реінтеграцію людей у мирне життя? Ти, ну, ти, ти, ти зсередини це бачиш, будуть якісь ще нюанси, які потребують державного врегулювання?
Безумовно, ну, тут більше треба буде, щоб держава допомагала пораненим. Пораненим впродовж довгого часу, тобто це, щоб це, це питання не було, ну, я впевнений, що воно не буде забуто, але я, ну, вважаю, що от саме поранених, полонених треба впродовж довгого і дуже довгого часу державі підтримувати. Саме тому, що, ну, я не знаю, можливо, навіть буде, можливо, буде, я сподіваюся, що не буде, можливо, буде така проблема, що людина після війни буде довго шукати себе у цивіль, у цивільній якійсь професії, бо, наприклад, не всі її мали до війни. Є молоді хлопці, зовсім молоді, хто, ну, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, у кого не було як, як такої моя професія. Тобто, і, ну, після такої речі, як війна, Треба буде шукати себе і, ну, я сподіваюся, що держава, ну, надасть усі умови. Я впевнений в цьому, що держава надасть усі умови для того, щоб ветерани після перемоги могли почувати себе хорошо, добре.
А от ти зараз сказав це словосполучення там про папіри, які там чекають свого часу.
Так.
І в мене таке питання, от ми з тобою, є такий штамп «однолітки незалежності». Насправді це е, пропагандистський штамп калька з радянської пропаганди, там було «Ровесники октября» про тисяча дев'ятсот сімнадцятий. І, в принципі, попри таку символічну декомунізацію в сучасній Україні у нас дуже багато радянських ремейків, як на мене, в різних сферах якраз і взаємодії держави з громадянином, там, і суспільства і так далі, і так далі. Е, але я про що? Про совок. От ми з тобою його не застали, але ми часто, і наше покоління використовує це слово, позначає, що якісь сучасні явища, з якими ми стикаємось в державі, в нашому місті Харкові, там, можливо, ти в армії стикався. Що для тебе совок, який потребує цього викорінення в новій Україні, за яку ти воюєш?
Ну, совок, наприклад, ну, в армії я, <laughs> в армії можна сказати, що, ну, є, потребує деяких, напевно, реформ, на мою думку особисто. Військова лікарняна комісія В Л К. Я думаю, що, що от це, напевно, най, найбільший такий вплив, вплив совка, який залишився у нас. Я, я сподіваюся, що це також буде реформовано по-новому. І совок як таковий для мене особисто в країні. Та ну, багато де, насправді, це можна брати від дитячих садків, шкіл і, ну, медичних закладів, наприклад. Тобто, якщо медична реформа от вже пройшла, тобто це, ну, ми бачимо це, що є, ну, є зміни. Ми, ну, це очевидно. То можна, ну, важко <laughs> насправді відповісти таке питання.
Так, це, це, це добре, якщо важко, бо може я його всюди помічаю, в мене вже профдеформація, тому я такі питання ставлю. Ну, тобі, напевно, зараз не до цього.
Ні, безумовно є, безумовно є, бо залишалось і наразі залишається дуже багато людей, назвемо їх агентами Кремля, так, люди з російським паспортом, які мали, мають досі якийсь вплив в різних В різних прошарках, скажімо так, нашої країни.
Угу. Добре, давай, давай від України до Харкова. Ти корінний харків'янин.
Так.
Тобі таке корінне провокативне запитання. Що не так в Харкові? Що тобі особисто не подобається в ньому? Ми, як харків'яни, звикли відповідати на інші питання, чому ми пишаємось Харковом, чому ми там залізобетон і так далі.
Так, так.
Але я вже зрозумів, що ти не будеш балотуватися в мери, тому там Ігор Олександрович видихнув з полегшенням.
Не буду, ні.
Але що б ти змінив у Харкові?
Е, ну, я особисто е, е, змінив би, мабуть, е, от якщо повернутися до Савка, то змінив би деякий е, вид наших спальних мікрорайонів, наприклад. Тобто, якщо Салтівку це точно...
Ну, Салтівку вже життя змінило, і вигляд насправді.
До... Так, так, са- са- Салтівку це точно торкнеться в плані того, що, ну, <laughs> коли будуть строїти нові дома, хрущовки строїть, я сподіваюся, там ніхто не буде. Тобто це буде проект класний з парками, бо, ну, насправді ми бачимо, що в Харкові це, в Харкові це можливо зробити, це роблять, ми бачимо це, що воно є, але воно в Харкові є не усюди, на жаль. Тобто,
Тобто ідея в тому, щоб мікрорайони були більш самодостатніми, їм не потрібно було постійно їхати в центр, щоб побачити місто, щоб в них все було поруч.
так, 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 щоб зелений газон, так, щоб, ну, не треба їхати в парк Шевченка, щоб побачити парк, наприклад.
Да, і... Ага.
Бо, ну, таке вже у нас є багато, багато парків, багато зелені, але, ну, на жаль, не усюди, якщо взяти там, ну, Основу, наприклад, ну, або ж там ту ж Салтівку, індустріальний район, ну, трошки можна...
Угу. Місто Сонця, район Х Т З, співає класик.
Так.
Що ти думаєш, до речі, про українізацію в Харкові? Зараз ми тут вже посилаємось на Жадана. Е, як ти бачиш вирішення цих питань, всіх там мовне, про яке ти згадував, топономіка, вулиці, пам'ятники, оце все. Яка в тебе позиція, як ти бачиш вирішення цих питань, які часто є доволі гострими і провокують певні суперечності?
Тут, безумовно, ну, у мене одна позиція, це все повинно бути без расизмів, без згадок взагалі про Росію. Тобто парк, Центральний парк культури імені Максима Горького не стане гірше, якщо він буде просто центральний парк. І, ну, щодо то, взагалі мовного питання, я, я ну, вважаю, що це треба саме на законодавчому рівні Раз і назавжди вирішити, що українська мова, вона єдина, державна. А що стосується російської мови, її, безумовно, є великий процент людей, і я серед них також, я розмовляю російською мовою в побуті. З цим великим процентом також треба буде рахуватися, бо це також українці, і це треба просто законодавчо якось врегулювати. Я не знаю, як це буде робитися, але я сподіваюся, що ми це питання закриємо раз і назавжди.
Ну і без, як ти вже зазначив, постійного цього мазохістського хейтингу один одного, без цих суперечностей, які, бо в нас кожна виборча кампанія – це мовне питання, і так було насправді.
Так, так, так.
Та з першої, з першої кампанії, насправді, так було протягом цієї, цієї історії нашої Другої республіки з дев'яносто першого року. Вже переходимо до фінішної прямої. У мене традиційне питання, яке я задаю гостям, про візію майбутнього Харкова, бачення майбутнього Харкова, бо вже зрозуміло, от ми тут навіть так трошки про архітектурні там аспекти, про ці хрущовки, зрозуміло, що він буде виглядати інакше, але я от про його економіку, про його людей, хто тут буде жити, чим вони взагалі будуть займатися, бо оце <clears throat> кліше там великий індустріальний центр, центр науки і освіти, ну воно вже трошки, напевно, не буде працювати в нових реаліях. От як, на твою думку, яким буде Харків після війни, після перемоги, і яка, можливо, в цьому буде роль військових? Тобто, бо є поширена думка, що це буде таке дуже воєнізоване, мілітаризоване містечко, саме військові будуть тут драйверами економічного розвитку міста.
Ну, я не вважаю, що саме військові будуть тут, скажімо так, бо ну, для нас є наші частини, <laughs> там ми можемо, можемо бути драйверами.
Ну, я маю на увазі, хто, хто буде з грошима, хто буде витрачати ці гроші в місті, хто буде драйвером сфери послуг, задля кого будуть відкриватися кафе там, чи будувати нові будинки, хто зможе купляти квартири. От я, я в такому сенсі.
Кафе, я сподіваюся, будуть відкриватися для студентів, бо Харків до війни, ну, був і є, і залишається, і буде містом студентів, і це насправді, ну, дуже круто, я сподіваюся, що, тому що багато студентів після закінчення вишів залишаються у Харкові, і це дуже круто, я вважаю, бо у нас насправді дуже молоде місто таким чином виходить.
Так було до двадцять четвертого лютого. Давай зараз, е, я пишаюся твоїм оптимізмом, давай ти зараз от в камеру ту скажеш, закликай вступати до харківських вишів, бо ти захистиш місто і всіх вступників, абітурієнтів ти захищаєш під, під твою відповідальність. Хай не бояться.
Будь ласка, любі українці, вступайте до харківських вишів, приїжджайте до нас, залишайтесь тут, підіймайте економіку Харкова.
Ми захистимо вас.
От так от. Чудово. Наостанок. Я зараз відкрив твій профіль в Інстаграмі.
Так.
Я не сподіваюся, це посилання ніде не буде, ми цього тобі не подаруємо, але е, я прочитав опис твого профілю, тобто як ти сам себе там ідентифікуєш.
Так, так, так.
Я не знаю, коли і навіщо ти це писав, але написано наступне. Антагоніст, бандероязичник, натовець, тяжка людина.
Так. Так.
Е, обери одне слово, ким ти себе все ж таки зараз відчуваєш, от у цей проміжок часу, хто ти? І трошки більш розлого, ким ти хочеш бути після перемоги.
Зараз, одним словом, якщо охарактеризувати, я воїн, ну, в першу чергу. В першу чергу це те, про що я думаю зранку, і те, про що я думаю, коли лягаю спати. Про війну, бо це є сьогодні, ну, моє сьогодення. А стати... Мені хотілося б стати е, щасливим ветераном футболу.
От такої.
Насправді, так.
Все, фініта, ти краще вже не скажеш, тому я дякую тобі за цю бесіду.
Дякую.
Я нагадую глядачам, що в ефірі Обсерваторії демократії сьогодні була людина, яка захищає Україну, Дмитро Тельной. Я дякую всім, хто додивився до кінця це відео, і до наступних зустрічей.